З першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Індонезія вводить нову вимогу для всіх туристів, які прибувають поромами до Бандар Бінтан Телані на острови Бінтан. Тепер для в'їзду обов'язково потрібно заповнити цифрову карту прибуття All Indonesia. Раніше туристи проходили через кілька різних паперових процедур: імміграційну декларацію, митний контроль, анкети для служб охорони здоров'я та карантинного контролю. Тепер усе об'єднано в одну електронну форму, що значно економить час та робить процес комфортнішим. Як працює система? Картка заповнюється онлайн і безкоштовно. Дані потрібно подати не пізніше, ніж за сімдесят дві години до поїздки. Після надсилання турист отримує кю ар-код на електронну пошту, який пред'являється під час проходження контролю. Що важливо знати, цифрова картка не змінює візу. Туристи все одно повинні мати Visa on Arrival або заздалегідь оформлену е-віза. Нововведення лише спрощує та об'єднує формальні процедури, роблячи перетин кордону швидшим та комфортнішим. А от заповнити форму можна на офіційному порталі через мобільний застосунок All Indonesia, який можна скачати на Google Play або ж App Store. Ця зміна робить подорож до Індонезії більш організованою, менше черг, менше плутанини та більше час для вражень від острова Бінтан. Пам'ятайте, без заповненої електронної картки вас не пропустять через контроль, тож додайте цей пункт у свій туристичний чек-лист разом із бронюванням готелю та оформлення страховки. Наступне. B F I London Film Festival дві тисячі двадцять п'ять. Світ прем'єр та кіноталантів. Лондон запрошує до дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року на B F I London Film Festival, один із найпрестижніших кінофестивалів світу. На фестивалі представлені понад сто п'ятдесят фільмів різних жанрів, від драм і комедій до документального та експериментального кіно, прем'єри та артхаузні стрічки з усього світу, зустрічі з режисерами, акторами та сценаристами, конкурсні покази та церемонії нагородження найкращих фільмів. Цей фестиваль – чудова нагода відчути атмосферу світового кіно, поспілкуватись з митцями та побачити фільми, які ще не вийшли у широкий прокат. Тож вирушаємо до Лондона. І, як завжди, цікаві новини динамічного пакетування. Тури без конкретного міста. У T P G є дуже зручна опція. Можна обрати країну і не вказувати конкретне місто чи курорт. Це особливо зручно, якщо ви ще не визначились, куди саме вирушити. Як користуватись? Заходь у розділ «Підбір», обирайте країну, не вказуйте місто, натискайте пошук. Система покаже всі доступні варіанти та актуальні ціни на тури по країні. Варіанти тарифів. Зворотній тариф можна скасувати та повернути кошти. Незворотній тариф дешевше, але без повернення. Це ще одна можливість планувати подорожі гнучко, швидко та без зайвого стресу. Обирайте найзручніший варіант і бронюйте готель за кілька кліків.
А це були найсвіжіші та цікаві новини від Travel Professional Group. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і відкривайте нові напрямки та події разом із T P G. До зустрічі у наступному випуску.